Фліс 1й+2й сорт, вага мішечка 8 кг за 1350. Така жіноча фліска, розмір L. Тоді так. Ще одна жіноча тедік на замочку, розмір 42. Плотний жіночий на замку, розмір L. Ще одна жіноча легесенька фліска, розмір 38. Жіноча безрукавка флісова, розмір М. Такий легесенький чоловічий фліс, розмір 42. Жіноча фліска, розмір М. Чоловічий плотний фліс, розмір L від фірми Страус. Флісовий гольфик жіночий, розмір L. Чоловічий фліс, розмір 54. Фірми Adidas чоловічий фліс, розмір 44. Ще одна чоловіча фліска на замочку, розмір L. Плотний жіночий фліс, розмір 46. Чоловіча фліска легесенька, розмір L. Ще один чоловічий фліс, розмір М. Флісовий гольфик жіночий під шию, розмір XL. Чоловіча фліска, розмір XL. Жіночий плотний фліс, розмір L. Чоловіча фліска, розмір М. Ще один чоловічий фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір L. І останнє це є флісова безрукавка на гудзичках, розмір 42. Це був фліс 1й+2 сорт, вага мішечка 8 кг за 1350.